Привіт всім! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні дивимося енергії червня для вогняних знаків Овен, Лев і Стрілець. Овни, розпочинаємо з вас, і у вас прекрасна карта трансформації, змін внутрішніх, зовнішніх, змін вашого оточення. Навіть найменші зміни в червні вам класно дадуться. Тобто, якщо ви хотіли спробувати щось нове або взагалі кардинально змінити щось в своєму житті, це саме от карта для вас. Ми зараз з вами прояснимо, в чому саме чекатимуть овнів зміни в червні. Відео можна дивитись як по сонцю, так і по асценденту. Отже, овни. Диявол, залежності, туз чаш, емоційна залежність від чогось. Ну, і, скажімо чесно, кожна наша залежність – це в першу чергу емоційна залежність. Чи це переїдання, чи це залежність від там, токсичних стосунків, чи це залежність від алкоголю, незалежно. Це все є саме емоційними залежностями. Вони нам говорять про якісь емоції, які ми заїдаємо, запиваємо, про те, що ми не дозволяємо собі, наприклад, от якщо я зараз розійдусь з цією людиною, я більш ніколи нікого не знайду. Але ж ми так один одного розуміємо. Ну, він мене іноді б'є, та, але він так добре мене розуміє. Та? Тобто ми завжди знаходимо собі виправдання, чому нам треба залишитись в цій залежності, чому ми не можемо просто так взяти і все покинути, особливо, якщо нас більше не вдовольняє результат, з яким ми живемо. Десятка пентаклів. Сім'я. Тобто це або ви дуже сильно залежні від думок про вас, вашої родини, тобто, от якщо я так вчиню, вони всі подумають, що я погана чи поганий. Або від фінансів їхніх ви залежите, і ви не можете отак просто взяти і висказати десь свою думку, безумовно. Що ще нам тут треба знати? Семірка жезлів, четвірка жезлів, четвірка мечів. Четвірка мечів говорить про стан, коли хочеться просто лягти лежати, нічого не робити, але доводиться виходити з дому, або доводиться робити багато чого вдома. Сімірка жезлів – це активна боротьба, та? Тобто я кожен день встаю і я борюсь прям з собою або з обставинами, в яких я зараз живу, щоб провести цей день продуктивно. Бо четвірка мечів, вона говорить про те, що я втомився чи я втомилась. У мене нема ресурсу. Давайте просто глянемо, чому у вас нема ресурсу.
Так, туз пентаклів місяць. Може бути через нестабільний заробіток, через те, що ви не впевнені в своїх фінансах, і ви залишаєтесь там в позиції, ну, все-таки жертви, да, обставин, тому що ви не знаєте, чи зможете ви самі про себе дбати. Двійка жезлів говорить про сумніви. Тобто тут не лише фінанси, яких вам там не вистачає, а і сумніви в собі. Ви сумніваєтесь в собі дуже-дуже сильно. Що ще нам тут треба знати? Так. Для когось питання стосунків, сім'ї, традиційних цінностей є якраз цим дуже емоційним питанням, з яким вам складно розібратися, чого ви хочете, да, колесо фортуни, в яку сторону я хочу повернутися, що для мене буде важливіше, що мені буде більш корисним, та, як вчинити. Ну, хтось тут може думати про розлучення, або навпаки про те, щоб одружитися, щоб нарешті вже з'явилось якесь прояснення там. Двійка пентаклів, да. Тобто ви тут намагаєтесь балансувати між двома, там, тим, що у вас є реально, і те, чим ви хотіли б насичувати своє життя. Між двома роботами, між двома партнерами. Тобто тут намагатися знайти баланс. І чим для вас це закінчиться? Які будуть висновки? Вибір. Ну, рано чи пізно доведеться робити вибір. Можливо, ви його вже зробили, але про це не будете говорити. Цей вибір стосується партнерства. І цілком можливо, що буде на повістці дня така серйозна, конструктивна розмова. Це може бути партнерство в бізнесі, наприклад, і тоді будете спілкуватися з адвокатом чи юристом, як краще вчинити. Або ж це от саме з вашим партнером романтичним буде така серйозна розмова, і, ну, ви можете розчаруватися в людині або в союзі, в якому ви є. Ну, не дарма це карта трансформації. Якщо так стається, в червні, це те, що потрібно впустити в своє життя. Зміни завжди покращують ситуацію, навіть якщо нам здається, що, ну, все пропало. Або це ви так починаєте потроху внутрішньо змінюватись, да, від оцих залежностей. Вам відкриваються очі на якісь речі. Або просто життя вас буде підштовхувати до цього. Не бійтеся, довіряйте собі, довіряйте Всесвіту.
Лев, що у вас? О, цікаво, цікаво. У левів тут карта ясності. Ясність, прояснити, вияснити, вивести на чисту воду, бути чесним. Це буде вашим девізом в червні, будьте чесними із собою. Або навколо вас почнуть прояснюватися речі, деталі, моменти, про які ви навіть не задумувались раніше, і ви будете такі просто в шоці від того, що оце от все було на поверхні, а я цього не знав чи не знала. Ви це знали, просто не помічали. Окей, чого буде стосуватися ця енергія для левів? Так, дев'ятка жезлів, помірність, башня. Ну, тут реально в когось може терпець урватися. Те, що ви ховали, те, що ви приховували, також може стати явним. Тому майте на увазі, що тут не лише про те, що люди навколо вас почнуть розкриватися і показувати вам справжніх себе. Тут і вас розкриє, та й ви вже не зможете лишатися осторонь якихось моментів. Що ще потрібно знати? Так, тут питання поїздок, переїздів, документів. Не сумнівайтеся, обов'язково наведіть максимальну ясність, чіткість у ваших документах. Можливо, треба буде щось підписувати, переробляти, доробляти. Не залишайте це на потім. Всі обов'язкові бюрократичні моменти завершіть в червні. Це вам дуже сильно допоможе потім. Тут ще можуть вас просити прийняти рішення. Да, поставити крапку, прийняти рішення. Знову ж таки, може стосуватися поїздок, переїздів, відпустки, відрядження, переходу кудись. Да, тобто тут вам треба максимально чітко, раціонально, дуже приземлено і матеріалістично зробити вибір в свою користь, на користь своєї роботи, своєї професії, своєї самореалізації, на користь вас та маг. Це я приймаю для себе рішення, я не залежу від того, що мені будуть казати інші люди. Що може бути для когось екзаменація, проходження всяких тестів, отримання роботи, отримання якихось з нових знань, навчання, курси.
Так, четвірка пентаклів, королева жезлів і карта Всесвіт. Да, тобто для вас тут готується якийсь великий план. Ви щось собі тут задумуєте таке, і насправді по четвірці пентаклів довго всидіти в зоні комфорту не вдасться. Тобто вам тут треба буде активно рухатися до своєї мети. Ще це може означати збирати гроші, да, збирати подушку безпеки. Можливо, не лише безпеки, але от щоб у вас цей час, поки ви, наприклад, готуєтесь до якихось важливих моментів у вашому житті, також відкладалися гроші. Тобто тут або це може бути одна велика покупка, або краще відкладати. Так. І чим все закінчиться? Двійка жезлів. Ну, ще будете сумніватися, вибирати якісь дві сторони, між двома сторонами, да, вибирати. І король чаш – це емоційність. Виключте емоції насправді. Або, ну, не давайте емоціям брати верх. Будьте більш такі хитрі, я б сказала. По карті жриця, да, це хитрість, це приховане, це не афішувати, не афішоване. І чим все закінчиться для вас? Карта Сонце, позитивом, успіхом, просто прекрасними перспективами. Але да, якщо ви собі щось задумали, запланували, щось таке дуже класне, те, що ви дуже давно хотіли, намагайтесь тримати це в секреті, аж поки ви це не отримаєте. Угу. Це буде для вас порадою. Тобто ясність можна, да, прояснювати, показувати і так далі вже тоді, коли це у вас є на руках. Не каже гоп, поки не перескочиш. Але загалом місяць у вас такий насичений виходить. І стрільці. Любов до себе прекрасно. Подумайте над тим, що таке любов до себе. Чи розумієте і як ви розумієте взагалі цю концепцію? Що таке означає, що я люблю себе? Що я роблю для себе, щоб показати, що я себе люблю? Чи взагалі для вас любити себе це нормально? Чи це щось дуже егоїстичне? Подумайте над цим. Зараз ми подивимося, в яких ситуаціях ці енергії будуть у вас відіграватися.
Так, дев'ятка пентаклів, паж чаш, двійка чаш. Це питання пов'язані з вашими стосунками романтичними, а також, ну, от потрібний момент, потрібний час. Це те, щоб почувати себе комфортно і розділяти цей комфорт з іншими людьми. В якому сенсі? Тут, хто в нас самотній, я вас можу привітати. Тут у вас буде багато знайомств, тут може бути багато пропозицій для вас цікавих в романтичному плані, багато нових людей. І ви будете, скажімо так, вибирати, з ким же вам далі йти в союз. Бо тут реально можна зустріти в потрібний момент свою людину. Особливо актуально для тих, хто нещодавно пережив розрив, або хто взагалі там, я зарікаюся, не буду я ні в які стосунки влазити і так далі. От якраз вас буде тестувати Всесвіт. Чи готові ви, ну, дійсно вибрати себе? Що ще нам потрібно? Так, трійка пентаклів. Це стосується вашої роботи. Ага, робота, сила, імператриця. Це працювати на повал. Працювати на повал, вже підходячи до закінчення. Тобто це може, що ви дуже сильно, активно, багато працюєте перед тим, як піти у відпустку, перед тим, як хтось може вийти в декрет. Тобто хтось навіть може звільнитися після, там, закінчили проєкт, все, до побачення. Бо тут вам би класно було б все-таки по карті «Любов до себе» зробити пріоритетом ваше здоров'я, вашу силу та ваш зовнішній вигляд, фізику. Що ще треба знати нам під кінець? Маг, помірність, Верховна Жриця. Це може бути приховувати якісь ваші ідеї від інших людей. Це от стосується роботи, та? Тобто бути більш закритим і зберігати баланс внутрішній. Особливо важливо для тих, хто в нас трудоголік і хто не уявляє там своє життя без того, щоб працювати 24/7. То тут у вас трохи, ну, попускає. Вас попускає трохи, і ви більше уваги приділяєте все-таки своєму здоров'ю, і моральному, і фізичному.
Да, ось четвірка мечів у нас. Так, ну, як бачимо, по фінансах у вас тут все окей, прекрасно і чудово. Вам потрібен відпочинок, зміна обстановки. Це вам дуже-дуже сильно допоможе. Подумайте, подумайте, може для вас любов до себе – це не лише вимагати від себе багато, а й давати собі час на те, щоб відновитися. Що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.